Там було потрапляння ракети, тому там повністю зруйновано декілька поверхів, немає перекриття. Тут був вхід у квартиру. Можна побачити, у тій стороні трошки залишився ремонт, навіть гардеробна стоїть ціла. Придбали ми її вже з правом власності у грудні двадцять другого року. З чоловіком він а, військовий, тому ремонтом повністю займалась я. Планували розширити квартиру, родину. Ось тут мала бути спальня, а тут я планувала зробити стіл. І якраз, якщо отак тут сидіти і виглядати, то можна побачити Дніпро. У березні почали робити ремонт. Я сама малювала планування, мала бути спальня, дитяча, кухня, вітальня. Встигли зробити перестінки, повністю утеплили стелю, поштукатурили стіни. Ми гуляли, я гуляла з собакою тут на алеї, на вулиці нижче. Ми були десь в ста метрах, стався перший вибух, ми впали на землю, нас прикрив чоловік, ми побігли в укриття трохи далі. Ми вийшли вже після тривоги, я побачила, що тут дим, повністю закрили прохід, сюди не пускали, ми чекали ранку, щоб потрапити. Вікон немає, тут був перестінок, усі фасадні конструкції вилетіли. Яка тут може бути сума, я навіть собі уявити не можу. Головне, щоб нам допомогли відновити сам будинок. З десяток квартир в цій секції вже живе. Вона була здана остання в експлуатацію, тому вона заселена найменше. В кінці квартири, якої вже немає, там ми спілкувалися з людьми, вони паралельно з нами робили ремонт. Тут постраждала з цієї сторони наш поверх, дванадцятий, з цієї сторони три поверхи, починаючи з десятого. Під нами живуть люди. Тобто є багато квартир, деякі з них вже заселені. Якщо не відремонтувати цю частину, вони також не будуть придатні до життя. Бо піде дощ, це відразу вода піде до них. Ліфт не працює. Комунікації також, ви можете бачити, в нас вже пустили газ в цю секцію. Труба до газового лічильника ушкоджена.
Немає розуміння, чому і навіщо. Головне, щоб це швидше все закінчилось. Я розумію, що життя – це найголовніше. Але коли ти втрачаєш те, заради чого ти багато працював, у що ти вкладав, це дуже важко. В нас тут будувалося майбутнє, і воно зараз зруйновано.